А тато мій е, був в Січових Стрільцях. Але він вже, вже під кінець. Вісім місяців він прослужив. І прийшов вже, як прийшов додому, то він прийшов з тим гвером, <laughs> не знаю. А тут вже робили рух, що є, значить, він має зброю, треба йти. То тато кинув до тої стодоли, тому бургеру в, те- в ту солому, що, що вони в нас не знайшли його. Може, були притягали до якої відповідальності.
То то хто, поляки вже шукали, чи хто?
Так, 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 то ще за, то ще за Польщі було, то ховали. То тато.
А де батько не розказував, де він воював? Десь був на Великій Україні, туди на Київ.
Ні, тут, тут був. Десь, не знаю, в Галичині, в Галичині, тут він був.
В Галичині десь тут?
Колись. То вже було під кінець. Він тільки вісім місяців прослужив і прийшов. Він там трохи шив. Знаєте, може, шив, латав, <laughs> що кому треба було. Бо, але і так само щось там, не знаю. Ну, був, я розказував.